В цьому відео я знайшов трьох школярів, які для вас будуть намагатись протягом одного тижня заробити якомога більшу суму.
Суть того челенджа в тому, що я даю кожному з вас по... <laughs> То справжні гроші. Кожному з вас даю чотириста гривень на тиждень. І ви маєте з тих чотириста гривень заробити якусь суму. Хто заробить найбільшу суму, той забере всі гроші інших людей. Якщо ви втрачаєте хоча б сто гривень з тієї суми, значить вас чекає якесь покарання. Тобто, якщо Денис втратить сто гривень і в кінці тижня принесе мені триста гривень назад, значить він понесе покарання першого рівня. Покарання буде різного ступеня важкості, від найпростіших до найскладніших. Тому в кінці тижня ми побачимо, хто буде нести покарання, а хто забере усю суму.
А тепер давайте познайомимось з нашими учасниками.
Привіт, представся, будь ласка.
Привіт, мене звати Антон.
Антон, скільки тобі років?
чотирнадцять.
Ти вчишся в школі чи десь працюєш?
В школі останній дев'ятий клас закінчую.
І що плануєш робити далі?
Поїхати за границю до батьків.
Ти вже давно в онлайн заробітку?
Недавно почав заробляти.
На що ти хочеш витратити свої чотириста гривень, щоб виграти від пацанів?
Почну залучу в крипту і почну на ф'ючерсах дивитись ставки і проаналізувати ринок.
Привіт, представся, будь ласка.
Денис.
Денис, скільки тобі років?
чотирнадцять.
Ти вчишся в школі?
Та, навчаюсь.
Що ти плануєш далі робити? Хочеш в крипту?
Та.
А який найбільше формат зі всіх тобі підходить по крипті? Ретродропи, аірдропи якісь?
Ну, думаю, трейдинг, або якщо не вийде з криптовалютою, то піду на YouTube американський.
Так? А що ти думаєш про своїх конкурентів?
Нічого не лохи.
Представся, будь ласка.
Я Дмитро, мені п'ятнадцять років. Хочу займатися якимось своїм, своєю справою, щоб допомагати батькам, подорожувати, відпочивати.
Яку для себе вертикаль ти вибрав? От я тобі дав чотириста гривень, і що ти будеш з ними робити?
Щось заказувати по дешевих цінах і, скоріш всього, продавати десь подорожче.
А тепер давайте перейдемо до експерименту.
Так, сьогодні перший день, як ми будемо заробляти гроші. Мені в голову прийшла думка, що я зможу продавати енергетики, коротше, купляти їх трохи дешевше і продавати дорожче. Я вже знайшов клієнта, який купить, і, ну, як я буду продавати, я зазнімлю вам.
От зараз сижу, зараз дуже тяжка ситуація. Пішло типу вниз дуже і відскочило на великий процент.
Сьогодні чистими зароблено сто п'ятдесят гривень. Я продав енергетики. Монтажер вставить які енергетики. Завтрашній день ще придумаємо ліпші плани.
В підсумку першого дня таблиця виглядає наступним чином. Діма нуль, Антон нуль, Денис сто п'ятдесят.
Другий день експерименту, хто найбільше додавить грошей до певної суми. Сьогодні був не особо продуктивний день, тому що я і так найбільше заробив і особо не напрягаюся.
Коротше, в мене план на завтра. Сьогодні я ніц, на жаль, не зробив. Цілий день думав, придумав. Собі думаю, сьогодні сісти і, коротше, ось ці во штучки, повідкривати ці во і подоставати акумулятори і закинути на O L X продати. Ну, будемо бачити, що з того вийде.
На другий день Діма вирішив продавати старі акумулятори, Антон злив все на крипті, а Денис заробив п'ятдесят гривень. І таблиця виглядає наступним чином. Антон зароблено мінус чотириста, Денис заробив двісті п'ятдесят гривень, ну а Діма поки що думає.
Сьогодні середа, ранок, третій день в експерименту, хто найбільше заробить грошей. Я не мав би записувати відео зараз, бо ще нічого такого не придумав. Але за те, що я вчора допоміг батькам, вони ще мені дали гроші. Я тепер найбільше в плюсі, думаю. Ще сьогодні маю продати, як я й говорив, спортивну добавку. Тому, надіюсь, ще сьогодні буду в плюсі. Ну, побачимо.
Коротше, сьогодні я хотів зранку зняти відосик, але не вийшло. Вчора другом він мені продав баньку нутеллу і ось таку цацу за п'ятдесят гривень. Я не записав, бо я не, не знав, що з ними робити, чи я буду взагалі продавати. Я віднімлю від тої суми, що дав Паша, і то, що я заробив, я додам. І мені ще я позичав типа гроші і не мало типа грошей, щоб віддавати, але мені віддали, коротше, такою от штучкою. Дивно, але я вже ці дві цаци я вже продав за триста гривень. А з тою хочу щось завтра заключити. Я від цієї і від цієї віднімлю п'ятдесят гривень від тої суми і добавлю ті триста гривень.
В підсумку третього дня хочу сказати, що хлопці дійсно молодці. Денис продав протеїну на сто п'ятдесят гривень і зараз має вже дев'ятсот. Діма за сьогодні заробив двісті п'ятдесят гривень і його банк складає шістсот п'ятдесят гривень. Ну а Антон то є Антон, нуль гривень. Але не спішіть виключати відео, бо те, що ви побачите потім, навіть я такого не очікував.
Так, сьогодні четвер, четвертий день експерименту, і я за сьогодні нічого не зробив. Мені не приходять ніякі думки в голову, як можна зробити ще гроші. Не знаю, надію, завтра будуть якісь плюси. Бо вчора я продав там спортивну добавку, і в мене був плюс, і в мене зараз виходить дев'ятсот гривень. Тобто я зроби, заробив п'ятсот гривень. Але я не впевнений собі, в Антона гарний план, і я можу програти, зайняти третє-друге місце. Ну, про Діму я не знаю, ну в Антона гарний план. Але надію, що все-таки я виграю. Ну, надію, завтра будуть тільки плюси, побачимо.
Але, як я і думав, до кінця експерименту хлопці вже трошки вигоріли. Денису нічого не вдалося заробити, Діма взагалі забив на те, щоб знімати відео, ну а в Антона гарний план.
Так, сьогодні п'ятниця, передостанній день, перед вже вирішальним днем, хто найбільше заробив. Я не знаю, що сказати, бо у мене ті четвер і п'ятниця взагалі нічого, ніякого заробітку нема. Бо ніхто не хоче купляти, наприклад, товар, який я предлагаю людям. І я не знаю, в мене не, не появля... не народжуються нові ідеї. Я не знаю, що робити. Надію, що в суботу ще щось придумаю, що зароблю. Ну зараз не, у мене дев'ятсот гривень щось є. Та. Ну я дуже надію, що в суботу я піду в якийсь плюс хоча б, невеликий, але піду хоча б в плюс, щоб виграти перше, друге місце. Ну я надію, якщо там хлопці зробили більше, ніж я, то Щось дуже погано, буду в мінусі великому.
І вже дивлячись на Дениса, ви напевно зрозуміли, що він знає про Антона гарний план, і йому точно не світить перше місце. Ну, а хлопці поки що на місці. Здавалось би, залишилось два дні, але дивіться, що робить Антон.
Так, в мене зараз така схема. Я знайшов на O L X два товари. Заходимо, типу, реально нормальні. двісті гривень, наушники айфонівські, ну не оригінальні, це O L X, тут от коробка, ще плюс чехол і зарядка. Взагалі в нормальному стані. Я їх хочу купити і перепродати за шістсот гривень теж на O L X. Тобто чисто прибыль чотириста гривень. Дальше. Ці наушники. Коробка погана, сто п'ятдесят гривень. Дивимося далі. Геймерські. Хороший стан, є провод, прям все нормально. Такі можна продати, о, я вже порахував, за сімсот гривень, чиста прибыль, зараз п'ятсот п'ятдесят, коштує сто п'ятдесят гривень. Це для мене як нормальний прибуток. Ну, будемо пробувати. Я знайшов ще купу товару, типу кросівки того ж кружка. Я переглянув ті кросівки, ще загуглив, ціна тут нормальна, навіть замаленька. В інтернеті вони коштують коло двох тисяч гривень, тупо. Я зараз ось цей весь товар, я зараз його повністю буду. Ну, я от закупив ось це, це, це. Зараз кросівки закуплю. Мені це, це, це має завтра прийти, а це буде в п'ятницю. Надіюсь, до суботи, неділі воно прийде заказчик. Бо я, типу, як роблю з тим товаром? Я беру, е, закупаю, там воно мені приходить деякий час, і я вже беру ось ці фотки і тупо виставляю зразу їх на продаж. І мені там пишуть люди за годину-дві і кажуть, добре, я там взяв, купляємо, і от, от все, типу. Або зразу без купляємо, просто купляють зразу, моментально. Без не пишуть ні в коментарі, нічого, просто зразу купляють. Тут дуже вигідно у O L X тут перепродавати і купати, ну, шукати дешеві речі. Я порахував це, я тут розписав, що до чого, плюс порахував, що комісія має вийти дві тисячі шістсот шістдесят чистим. Ну, вибачаю за почерк, просто права рука поломана і трошки лівою тяжко писати.
Як ви бачите, в Дмитра зараз шістсот п'ятдесят гривень, в Дениса дев'ятсот гривень, в Антона нуль. Але це ненадовго. Перейдемо до останнього дня експерименту.
Що я можу сказати на підсумок останнього дня? Можу сказати лише одне: я програв.
Ну все, Паша, вообще пісня.
Отже, давайте підведемо підсумки нашого експерименту. За тиждень Денису вдалося заробити п'ятсот гривень, Дмитрові двісті п'ятдесят, ну а Антону три тисячі. Зараз я вам покажу інтерв'ю з хлопцями, а після того перейдемо до покарань.
Перекуп товарів — це найліпший заробіток.
Як ти думаєш, ти себе бачиш в перепродажі на O L X? Чи то просто для тебе як досвід?
Досвід. На крипті я теж отримав досвід, зрозумів, як ставити крос правильно, як ставити ліквідації, як крос, крос-маржу і так далі.
А що найважче в роботі з клієнтами на O L X?
Щоб не попадалися мошенники, і з ними треба дуже довго говорити, переписуватись і питати, чи товар якісний.
Скільки часу в тебе в середньому йшло на одну людину?
Коло двох годин.
Якщо будуть в подальшому такі експерименти, будеш брати в них участь?
Ні.
<laughs> Для мене було це дуже тяжко.
Що за запитання будуть?
Якісь з чату джі пі ті зараз питаю. Перше запитання, яке я хотів задати, чи це справжні гроші, які в тебе в руках тільки що були?
Ото? Ну так. То за тиждень з чотириста гривень я піднявся.
Е, він щитки став <laughs>
На, на біткоїнах.
на біткоін. Що тобі найважче вдавалося в цьому експерименті?
Найважче заробляти гроші.
Просто заробляти гроші.
Я не дуже задоволений собою, бо в мене була ідея, щоб перепродавати, наприклад, товар, ну, купляти дешевше, перепродавати, перепродавати дорожче. На початку в мене вийшло там небагато, але Антон, він, е, в нього, він перше почав з криптовалюти, там закинув і в нього, ну, прогорів. І він теж попробував, він купив товар дешевше, і йому дуже повезло продати його набагато дорожче.
Тобто ти думаєш, що Антон забрав твою стратегію собі і на тому він виграв?
Ну, я не думаю, що забрав, я думаю, він сам придумав. У нього, в нього просто одна ідея прогоріла, а другу він, ну, напевно, мав в запасі або просто так придумав.
А як е, в тебе настрій в кінці експерименту?
Ой, вчора то взагалі капець. Такий був розстроєний, що просто. Каже, три косаря.
Що ти побажаєш нашим глядачам, які хочуть тільки почати заробляти в інтернеті?
Я думаю, їм треба якийсь старт мінімальний хоча б.
Хоча б чотириста гривень. <laughs>
Ну, та, щоб в них були якісь знання і вже починати.
Дивіться день в крипті, <laughs> у вас будуть знання.
Підписуйтесь на канал і станете таким самим успішним, як Паша.
Якщо би ти міг повернути час назад, що би ти змінив?
Якщо б я о, міг, я думаю, я б почав якраз те, що Антон, шукати, наприклад, товар дешевше, але я би приділяв тому багато уваги. Якщо б я добре старався, я би, думаю, теж непогано заробив.
От, на твою думку, які найбільш відволікаючі фактори в школярів, які мішають їм заробляти?
Телефон, інтернет, типу, дуже збивають. Наприклад, ти зациклений на чомусь, ти заходиш в TikTok, гортаєш, і він тебе затягує, затягує, і все. І ти його відкладаєш на потім там, і не робиш того.
Як ти думаєш, як можна протистояти цьому?
Забрати телефон.
Ну що, пацики, ви готові? Зараз ми будемо... Ми вже підбили підсумки, але я ще все одно не знаю, хто скільки і на чому заробив. У мене є деякі...
Ну, взагалі нічого не заробив.
Ну, взагалі нічого.
Я маю деякі відео, я бачив, що там хто і, ну, і як крутиться. А зараз буде такий цікавий момент, коли кожен з вас розкаже, скільки він заробив і на чому, і скаже конкретну суму, і ми вже нарешті поставимо крапку в експерименті. Тому почнемо, напевно, з мене. Я за тиждень нічого не заробив. Давай, Діма, тепер твоя черга.
А ти теж участвував?
Ні.
У нього б зараз така котлета була, якщо він участвував.
Я, я, тільки, я тільки наблюдав, чекай, добре. Скільки ти заробив за...
Думав,
шістсот п'ятдесят гривень.
Ти маєш на увазі, що ти заробив двісті п'ятдесят зверху, чи ще зверху шістсот п'ятдесят?
двісті п'ятдесят зверху.
Але на чому саме?
Продав нутеллу.
За одну нутеллу двісті п'ятдесят?
Дві.
Давай, наступний Дениско.
скільки я заробив?
Так, до... О, зараз буде момент істини.
Ну, коротше, зараз.
Підписники, ви готові?
Ну, насправді, я заробив тільки всього дев'ятсот загалом.
Є!
Добре, чекай, Антон, зараз. Розкажи свій шлях за той тиждень.
Ну, він був такий собі. Початки я щось старався більш, а потім, як Антон е, прогорів, я тоді був радісний, я думав, що все, один програв, я думав, що я точно виграю. А потім <clears throat> він, як я і говорив, перепродав, на, купив на OLX дешевший товар і продав дорожчий. Тоді він пішов великий плюс і все. І останні дні в мене вже не було надії, я вже не старався.
А, ти вже зневірився. Руки опустився. Добре, файно. Е, то ти маєш на увазі, що ти до чотириста ще п'ятсот зверху заробив, так?
Та-та-та.
Добре, гарно. Антон, розкажи, всім цікаво, <laughs> як так?
Я, я, я програв.
Я... О, тут навіть пруфи є. Що, мама дала за коляду, так?
десять гривень.
Три тисячі десять гривень.
Так.
Ого-го, як то сталося? Як, як то взагалі можливо в сьогоденній Україні?
Просто три дня підряд спати не треба, <laughs> як я то робив.
Ні, ну ти розкажи, як ти зробив.
OLX, як вже...
<laughs> Ой, лікс!
Ой, ой, вже всі знають, як я робив. Купляв товар і продавав його.
Розкажи, які саме ти товари купив.
Кросівки. Я в більшості старався оригінальні купити речі. Наушники AirPods мені вих... ну, за двісті п'ятдесят гривень я вихватив. І ще геймерські наушники за сто п'ятдесят, не був в новому стані, я їх взяв. Просто коробка була покоцана.
А давай по маржі. За скільки купив, за скільки продав, кожен товар, бо всім цікаво.
Кросовки був купив за двісті п'ятдесят, перепродав за тисячу триста.
Вже більше за тебе. І Дениска, і цього, і Діму разом взяти, то капець.
Я програв.
За...
Другі кросовки я купив вроді за двісті чи сто, я не пам'ятаю. Продав за дев'ятсот.
Я в шоці просто.
Наушники купив за двісті, продав за шістсот, вроді за чотириста. Геймерські, так, геймерські я продав за шістсот, а AirPods за чотириста.
Давай так, скільки ти витратив за доставку нової пошти?
триста з чимось десь.
Відраховуємо.
Ні, він відрахувався.
Я вже все відрахував.
А, ти вже відраховував.
І ще мінус дев'ятсот за те, що я це. У мене все мало бути зразу три тисячі чотириста. Я їх мінусував, вийшло дві тисячі чотириста доставка плюс. Вийшло тупо десять гривень з того всього.
І, блядь, що помив машину, баті косарь виматив, на.
Та, ти що косарь вислав.
Косарь виматив баті.
Mm. Але давайте подумаємо так. Хай глядачі самі вирішать, чи то чесно, чи не чесно.
Я можу ту тисячку відмінусувати, так я більше буду.
Та ні, то не в тому річ, просто ти ті гроші спочатку втратив повністю, але заробив.
Але все одно.
З іншого боку, я казав в суті експерименту, що ви можете або ті гроші примножити, або заробити окремо гроші. Тому я думаю, в принципі, ти за тиждень впорався, але все одно хай глядачі вирішать. Тому поки що ми лишаємо всі гроші так, як є. Я думаю, що так буде чесно.
А якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк і підписатися на канал. Покарання було настільки жорстоке, що я виклав його в своєму телеграм-каналі, тому переходьте і дивіться.